Доброго часу, дорогі глядачі! Я Олександр і канал Південний Пошук. І сьогодні я хочу з вами поговорити про такий американський сайт вінтажу та хендмейду, як ETSY, ну або ж ETSY, як чомусь більше звикли у нас його називати. Я зареєструвався там декілька тижнів тому, і в цьому відео хочу показати, розказати, як я це робив, з чим стикнувся, ну і що з того вийшло. Тож, будь ласка, давайте приступимо до перегляду.
І так, розпочнемо гуляти по сайту. Дивіться, для себе я обрав наступну стратегію. Ну, звісно, з самого початку я подивився багато різних відео, почитав різні чати стосовно ETSY, як зареєструватися, що до чого. Це я вам показувати не буду. Є дуже багато інших блогерів, є на сайтах, є в чатах. Дивіться, я прикинув, що в мене є біля тридцяти-сорока предметів, які б можна було б виставити для продажу на ETSY. Тож, для початку я зареєструвався як покупець. Ось так ось просто, як ми зараз з вами, гуляв по сайту. Передивлявся ціни, передивлявся категорії, їх тут досить багато різних. Ну, звісно, мене найбільше цікавила це категорія по вінтажу, по, по пам'ятним предметам. Я звіряв ціни, перевіряв українські, заходив на українські магазини, тому що в них також є такі ж предмети, як і в мене, щоб самому визначитись з ціною і як ставити. Бачите, в багатьох є безкоштовна доставка, в когось немає безкоштовної. Ну, я так зрозумів, що безкоштовна доставка все-таки працює краще. Краще людина реагує на безкоштовну доставку, тому і для себе вирішив ставити доставку безкоштовну, враховувати її вже в саму ціну. Так, і отак я гуляв десь близько тижня, мабуть. Ось передивляючись товари, додаючи їх в обране, додаючи їх в кошик. І таким чином я знайомився з сайтом. Паралельно цьому я зареєструвався в платіжній системі Payoneer, тому що ETSY з України працює тільки з Payoneer. Там, до речі, дуже все швидко. Прям дуже швидко, мабуть, за день підтвердилось. Так, і що ж, отак от тиждень гуляючи по сайту, передивляючись передивляючись різні товари, я таки вирішив уже відкривати магазин. Гуляв я по сайту для того, щоб залишався якийсь, так то кажуть, електронний слід. Тому що, ну, багато хто каже, що є такий славнозвісний бан новачка, і його можна дуже легко отримати там при реєстрації, при першому продажі. Тому, ну, в принципі, я погуляв, і це навіть е, йшло самому на користь, тому що я подивився, що як до, до чого працює на самому сайті. Дивіться, відкрив я магазин всередині серпня, і тактика моя полягала в чому? Я оці тридцять предметів кожного дня закидую, ну, або через день по одному, для того, щоб, ну, всі рекомендують от одразу не брати і закинути всі там тридцять цих оголошень, а кожен день, кожен день заходити і працювати над ETSY. Це дуже похвала йде, і там ETSY саме бачить, що магазином займаюся. От і я собі так це визначив, що десь зараз там двадцятого, ну, якого, я, здається, шістнадцятого серпня відкрив магазин, і якраз я ці тридцять-тридцять п'ять предметів буду виставляти, і до середини, до кінця вересня, коли розпочнеться саме сезон, у мене буде заповнений магазин. Ну і паралельно ж буду дивитися, як воно там все правильно заповнюється і робиться. Також, само собою, я створив банер, зробив іконку і придумав назву магазину. В принципі, це ось така була моя підготовка до відкриття.
Відкриття магазину не безкоштовне, воно коштує п'ятнадцять, дев'ятнадцять, а може і двадцять дев'ять доларів. От від чого це залежить, на жаль, ніде я не прочитав і з ким не спілкувався, ніхто достеменно не знає. Тобто тут, скоріш за все, якийсь рандом. Тому що, можуть, відкривали люди за п'ятнадцять доларів, на наступний день за дев'ятнадцять. Ну, а мені з моєю вдачею, звісно, випало двадцять дев'ять баксів. Ну, в цьому, я думаю, ніхто ж і не сумнівався, то...
Що ж, відкриваємо магазин. Одразу при реєстрації ETSY пише, що ви маєте сплатити двадцять дев'ять доларів. І одразу просить виставити перший свій лот. Я зробив перший лот, зробив гарні фотографії.
Виставив, додав в магазин банер, іконку, назву. Ну, в принципі, все. Що ж, залишилось лише далі ним займатися. І дивіться, я зовсім не думав і не розраховував, що в перший там місяць-півтора в мене будуть хоч якісь продажі, насправді. Я думав отак через день, там кожного дня через день, десь до середини кінця вересня просто наповнити свій магазинчик оцима тридцять-тридцять п'ять, ну, можливо, до сорока предметів, і щоб увійти в сезон. Якраз багато хто каже, що на кінець вересня припадає сезон, люди всі відпочили, всі повернулись з відпусток і можуть дозволити собі купувати різні речі. І яке ж було моє здивування, що буквально на четвертий день, от в мене було тільки три виставних лістинги, в мене відбувся продаж. Так, купили, ще й, ще й купили аж в Австралію. Я такий, блін. Тому що спочатку я сподівався, точніше не сподівався, я попросив свого знайомого, який мешкає в Європі, купити в мене предмет. Для того, щоб трішки прокачати магазинчик. Так? Прокачати, щоб був позитивний відгук, подивитись взагалі, як відбувається продаж на ETSY, як оформлюється доставка, навіть просто в тому ж міжнародне відправлення в кабінеті Укрпошти, як створюється. Але довелося це вже робити не на другові, <laughs> а на реальному продажі. Так, я був дуже радий. Ну, нічого складного, в принципі, немає. Розібрався, на все є відео. Що ж, і перший, перший мій лот поїхав. Поїхав. Так, далі, далі є, я продав таки другу. Поїхав лот, доїхав дуже успішно, він поставив позитивний відгук, що також дуже радує. І дивіться, десь, десь на восьмий день, здається, здається, на восьмий день в мене стався другий продаж. А от на ньому хочу зупинитися, звісно, я окремо, тому що цей другий продаж приніс мені, приніс мені негативний відгук, ну і, мабуть, позитивний досвід, навіть не знаю, як і це сказати.
І так, лістинг, за який я отримав негативний відгук. Ну що ж тут скажеш? В принципі, винуватий я сам. Це був предмет. Ну як сам? Зараз давайте я вам отак свою думку і все послідовно розповім. Це був предмет, який я виставляв буквально другим.
І я там не вказав розміри цього предмету. Так, і от, ну, я тоді виставляв, думаю, так, хай буде, побачу, як воно, а потім зміню. Зміню, зроблю опис, бо я, в принципі, виставив і взагалі там написав буквально чотири слова в опис. І, само собою, я зовсім забув змінити нормальний, нормальний опис. Так, я не вказав розміри, і людина, як мені пише, ну, я хочу повернути, бо тут не ті розміри, у вас вони не були вказані. І що? Що ми маємо? Поїхала ця посилка в США, оформив я її, вона доїхала, що, ну, вже дуже класно насправді. І от о шостій ранку починає мені прям в лічку написувати цей покупець. Поверніть мені швидше, нема часу чекати, тири-пири. Дивіться, я обирав на ETSY, що повернення за рахунок покупця. Там можна вибирати такі функції. Ну, кажу, ну розумієте, окей, а я такий переляканий, ну як так? Думаю, ну да, походу все. Блін, зараз щось буде. Кажу, ну окей, давайте, ви, ось вам адреса, відправляйте її назад, а я вам при отриманні поверну гроші. Каже, та ні, так не буде, ти що, я не можу відправити в твою країну, тому що відправка буде коштувати дорожче, ніж сам предмет, тому і туди-сюди, туди-сюди, просто починаю навалювати людину отак от багато. Давайте я чекаю, бо буду там жалітися. Я переляканий, кажу, не знаю, що робити. Кажу, ну зараз почекайте, зараз розберемось. Дивлюсь свою політику. Моя політика відправлень, що за рахунок покупця. Сам собі також думаю, ну мені немає сенсу його повертати назад, бо це я обирав доставку до США Укрпоштою Prime найдешевшою. Там люди обирають та, яка їм вигідніша, яка вони користуються. Ну і в принципі США до нас доставка набагато дорожча. Тобто, якщо цей предмет коштував сорок доларів, то доставка б сюди до мене назад десь була б, мабуть, п'ятдесят-п'ятдесят п'ять, щось там таке. Він так і сказав, я вам не відправлю, тому що дорожче коштує. Почав щось там мені задвигати, задвигати, ви такий поганий продавець, і тудим-сюдим, тудим-сюдим, кажу, та ну, ну, типа, що ви хочете, давайте тоді запитаємось в ETSY, що робити. І тут буквально півгодинки оце проходить, і він влупив мені негативний відгук. І я такий, ну капець, ну, ну, ну що, справді, ось, другий продаж, одразу негативний відгук, приїхали, думаю, ні, ну, так не буде. Я, знаєте, якось розстроївся, кажу йому, слухай, давай цей, на що, ну, ви поставили негативний відгук. Я, до речі, дуже культурно з ним спілкувався, хоч там на нервах була людина, не знаю.
Кажу, давайте ви поставили відгук, давайте ви його відміняєте, залишаєте цей предмет собі, ну, а я вам повертаю гроші. І він такий, ні, я не відміняю негативні відгуки. Думаю, ну ладно. Коротше, щось туди-сюди затих, не знаю, можливо, ліг спати там. Думаю, ну, я такий собі думаю, ну відгук уже є, ну все, що, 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 про що мені з ним ще розмовляти? Починає писати, типу, годин через вісім. Слухай, давай ти мені повертаєш гроші, а потім я знімлю негативний відгук. Кажу, та ні, ну стопе. Я собі думаю, зараз я йому гроші поверну, і він просто мене кинеть і залишить негативний відгук. Кажу, ні, нічого не хочу. Угода відбулася, ви угоду завершили, написавши негативний відгук, будь ласка, звертайтесь до ETSY. Він там мені ще щось розповідав, що на сорок доларів він може в США скупитись на цілий день, і, а цей предмет йому не надо, там щось про малу дитину. Я не знаю, навіщо воно мені ото все надо в, в особистих, ну, можливо, така людина, окей. Ну, так, в ітогі він відкрив кейс, і ETSY стало на його сторону, стало на його сторону, списало з мене гроші, і я залишився <laughs> без грошей, без предмету і з негативним відгуком. Повний набір, класно, класно стартанули, прямо чотенько. Що сказати, що мене це розстроїло? Ну, мабуть, так, але з іншої сторони це досвід. Досвід за гроші не купиш. Я хоч побачив, в чому я був неправ, як відбуваються оці всі кейси, що там хочуть ці покупці, що вони виписують і як воно закривається. Це, думаю, на старті продажів це прям, ну, класно. Ну, тому що навряд чи хто, хто, хто займається якоюсь торгівлею, да, навіть в інтернеті, ну, не може, щоб все прям було гладко-гладко і було б навіть, мабуть, дивно, щоб всі п'ять зірочок. Ну, такого не буває. Звісно, є якісь нюанси, ну, звісно, можна домовлятися. Так, ну, ETSY прийняло його сторону, бо моя була вина, що не вказано розміри. Хоча фото, відео, ну, ну там видно, що це маленький предмет, а не отаке на здорова така балда за, за сто сорок доларів. Тож, тож, отакі справи, ну, знаєте, що я собі подумав? Що, можливо, це була така емоційна людина, яка купила, от, навіть не читаючи опис, не читаючи умови доставки, і навіть звідки доставка, бо він там мені написав стандарти США, стандарти США. Я кажу, ну, є якісь міжнародні стандарти, в мене в магазині вказано, що ви маєте повернути за власний кошт, бо він з мене требував якусь там етикетку.
Тож, що я хочу сказати, що це дуже така цікава схема і для шахраїв може бути. Ну, а що б і ні. Бачите новий магазин, бачите, що там всього пару, пару оголошень, і бачите, що там помилка, так, от в описі щось не вказано. Чудово знаєте, що ETSY, наприклад, стане, ну чи eBay стане на вашу сторону, замовляєте і все. Знаєте, колись так, років п'ятнадцять тому, коли з'явився AliExpress, наші люди так само робили. Намахували китайців. То їм розмір не той, то їм колір не той. Я думав, що це трішки якось змінилось в цій політиці, але ні. Тож, тож я лишився з негативним відгуком, без грошей. Ну нічого страшного, це навпаки більший стимул йти, йти, йти далі. Йти далі, працювати на, далі над лістингами, над описом і бути уважнішим. Тож така історія з негативом.
Що ж, далі продовжуємо гуляти по нашому сайту. Зараз хочу вам трішки про його такий дуже корисний функціонал розповісти. Також в ETSY є класний функціонал, вони самі допомагають вам, як покращувати ваш магазин і ваші оголошення. Дають підказки, от ви можете все перечитати стосовно фото, стосовно опису, як покращити, щоб в пошуку воно видно було гарніше. От, наприклад, в мене була ситуація, я виставив один лот, і ось тут потім мені ETSY пише, що головна фотографія там дуже-дуже бліда, і це впливає на її видимість. Будь ласка, змініть. Я взяв її, висвітлив, так, див-, дивиться вона вже набагато краще, переоформив цей лістинг, все, ETSY мені зарахувало, ви, типу, молодець. Тобто оці підказочки, це прям дуже класно, вони самі допомагають вам в продажі. Що ж, показати вам ще трішки своєї статистики, кому цікаво, за місяць. Ну так, от я сьогодні знімаю двадцять четвертого вересня, от з період з двадцять четвертого серпня. Ну, як бачимо, відвідувань у мене так собі. двадцять три, десять, двадцять, тридцять п'ять, тридцять шість, двадцять вісім, сорок один. Ось в середньому по двадцять відвідувань мого магазину в день виходить. Ми бачимо, що у обрані було додано дванадцять предметів. Ми бачимо, що три відгуки з оцінкою три і сім.
Бачимо, що з кошика видалили дев'ять предметів, і ETSY тут робить підказку, що ви втратили отаку ось кількість грошей. Можна зробити пропозицію от людям, які видалили з вашого кошику, можна зробити скидку, і їм на електронну пошту прийде скидка на цей предмет. От чотири міста, чотири країни. Ну, загалом в мене виходить шість міст і шість країн. Тут це не з самого початку, да, перший тиждень я, я не взяв для статистики. Ну, нічого страшного, я думаю, зрозуміло. Тож, отакі справи, друзі. Переходимо до, до висновків.
Що ж, друзі, дякую, що додивилися до цього моменту. І в кінці підведемо, ну, невеличкі отакі підсумки. І так, моєму магазину на ETSY півтора місяці. Я маю шість продажів, три відгуки, два з них позитивні, один негативний. Рейтинг магазину три і сім. Ну, коротше, нормально я так. <laughs> Нормально я так стартанув. Дві посилки ще десь в дорозі, я дуже надіюсь, що вони дійдуть і не буде ніяких кейсів. Я продовжую його заповнювати по мірі того, коли знаходжу цікаві речі. Так, і саме головне, що хотів вам сказати. Дивіться, якщо ви от зустрічаєте рекламу, там, як легко і просто заробляти тисячі доларів, ну, купа різних відео, навіть зараз і пошти, і Укр, і Нова рекламують, там, реєструйся на ETSY, eBay, і тобі гроші будуть капати просто, ну, просто я не знаю, весь буде плавати в грошах, як Скрудж Макдак, то, ну, блін, ні, воно так не працює. Сидячи рівно на дубці, ну, <laughs> бакси з неба просто так падати не будуть. Ну, тому що насправді дуже, ну, от це дуже така трудоємкий процес, я б сказав. Бо от давайте розпочнемо. Перше, це час. Вам потрібно час, приділяти час магазину, приділяти час кожному оголошенню, його опису, його заглавному заголовку, тегам, по яким вишукує покупець, щоб воно давалось в пошук, його нормально могли бути покази. Фотографії. Фотографії треба робити якісні, чим якісніше, тим краще, бо, як відомо, покупці одразу звертають увагу тільки на фото, а потім вже на опис і все інше. Цим треба займатися. Вкладення. Так, магазин, я не знаю, як на eBay, до речі, напишіть, хто знає.
ETSY – це гроші. Це може бути п'ятнадцять, може бути дев'ятнадцять, двадцять дев'ять. І я навіть читав, люди казали, що за тридцять дев'ять доларів відкривали магазин. Тобто вам вже на відкриття потрібна певна сума. Комісія, комісія за виставлення кожного оголошення – це два з половиною, двадцять п'ять центів коштує кожне оголошення. Дивіться, реклама. Реклама, звісно, платна. Без реклами буде дуже важко. Я рекламу робив тільки на вихідний, от в п'ятницю, і щоб воно в суботу, неділю прорекламувалось, і в понеділок відключав. Що ж, були переходи, були перегляди, додавали собі в кошик, але не купували. Експерти радять, що рекламу хоч оцей на один долар, але цілий місяць крутити. Ну, на жаль, я цілий місяць, щоб тридцять баксів, там сорок зняло, ну, поки собі дозволити не можу. І тож, за рекламу за три дня з мене знімало десять доларів. Там щось дев'ять з копійками, дев'ять двадцять. Тобто вкладення, і враховуйте комісії, комісії, комісії Payoneer при виводу коштів і комісії також ETSY. Час, час на виведення грошей. Такого не буде, що ви сьогодні там оп, виставили на сто баксів, продали і завтра вже ними розполагаєте. Ні. ETSY виводить тільки по понеділкам. І то це для старих, нормальних, вже перевірених магазинів. Для новачків там період виводу, коли вони взагалі перечислять на Payoneer, може тривати до дев'яноста днів. Наразі мені ETSY написало, що воно заблокувало тридцять процентів моїх коштів, які є на рахунку ETSY, в зв'язку з тим, що в мене новий магазин. Цим вони перевіряють, перевіряють, що не шахрай і тому подібне. І коли ці тридцять процентів розблокуються і прийдуть мені на Payoneer, я, ну, я навіть не знаю. До дев'яноста днів це може тривати. Ризики. Ви маєте враховувати всі ризики, які пов'язані з поштою. Це пошти гублять. І українські пошти, і європейські, і американські гублять посилки. Посилка може не доїхати, посилка може приїхати не в такому вигляді, може пакування. Оце всі-всі-всі ризики. Ризики того, що покупець щось там не добачив, не дочитав і йому не підійшло. Ви маєте оце все враховувати. Шахраї. Ви маєте враховувати також ризики шахраями. Якщо ви думали, що отут у нас на OLX їх багато, то ні, їх там ще більше, і вони, і вони там можуть бути ще більш хитрішими. Ну, до речі, я думаю, що на ETSY їх не так має бути багато, як на тому ж eBay, але можу і помилятися. Просто от виставляєш перші лістинги, от у мене отак було. три-чотири повідомлення тобі в приват приходить, там ви щось не те зробили, там кудись перейдіть те, перейдіть туди, ніби то від саппорту, ніби від потенційного покупця, це все спам, ні ніяких ссылки, нікуди не треба переходити, бути уважним.
Також ризики, ризики – це авторське право. Дуже багато забанюють за авторське право, видаляють лістинги, ну бо ETSY за цим слідкує, ну як і скрізь в Європі та в США. Ось, наприклад, у мене є така чудова вінтажна іграшка Мікі Мауса ще сімдесятих років, але я не наважуюсь її туди виставити, тому що можуть блоконути за те, за авторські права на Мікі Мауса. Тож перед тим, як ви будете виставляти, ви маєте уважно подивитись, можна це виставляти чи ні. Там якісь торгові марки, Nike, Puma і тому подібне, воно все захищене авторським правом.
Так, ну що ж, не знаю, все згадав, не все. Ну, якщо не все, то може потім колись добавлю чи добавлю в коментарях. А ви, будь ласка, в коментарях напишіть, хто відкривав магазин от нещодавно, через який проміжок часу у вас відбувся перший продаж. Буде дуже цікаво послухати. В кого вже давно є магазин, напишіть, будь ласка, як ви боретесь з неадекватними покупцями і негативними відгуками. І от чи справді ці негативні відгуки впливають на видачу, на видачу лістингів в ETSY, чи все ж таки це чисто номінально? Бо знаєте, у нас зараз на O L X чи тому ж Віоліті спіймати негативний відгук можна взагалі будь-за що і дуже просто, і багато людей вже на них просто не дивиться. Також, можливо, хтось збирається тільки відкрити магазин, чи ось недавно відкрив, надію, що знайшли в моєму відео дещо корисне і може собі щось почерпнете. Буду дуже радий, якщо вам допоміг. Що ж, на цьому відео я буду завершувати. Наступне буде вже з вашою улюбленою рубрикою «Знахідки з інтернет-барахолок». Вже в мене підібралось там багато предметів, зараз буду робити на них огляд. І якраз підібрав їх, придбав для того, щоб повиставляти на ETSY. Тож, до нових зустрічей!